Перед тим, як приступити до виконання вправи виходи на дві руки, особливо якщо на основі цієї вправи в тебе побудований тренувальний процес, я тобі рекомендую зробити легеньку, звичайну розминочку, саме прогрівочку, щоб знизити шанс травматизму до нуля. Обов'язково зроби це, особливо якщо прохолодно. Якщо навіть вісімнадцять градусів, це вже прохолодно. Потрібно буде розм'ятися, прогрітися краще. Якщо на вулиці взагалі холодно, краще не робити. От реально не робити складні вправи, де може йти навантаження на наші суглоби. Коли холодно, всі знають, як тренуватись, коли холодно. Треба бути дуже бережливим до себе. Друзі, починаємо. Спочатку, спочатку я тобі рекомендую саме прогріти ліктьові суглоби. І в підтягуваннях на турніку це, ну, слабко працює, краще в відтисканнях. Або від полу, або якщо є бруси, на брусах. Не доводимо до задишки, не доводимо до закислення. Трошечки, буквально ну, десять-двадцять разів робимо, щоб прогрітися. Лікті, друзі, прогріті, тепер потрібно прогріти наші зап'ястя. І оцього, друзі, недостатньо. Я тобі рекомендую прямо повиснути на поперечину, схопитися навіть сильніше, ніж того вимагає ситуація, щоб просто висіти, і так просто постискати поперечину ну, секунд тридцять, а може ще декілька разів підтягнутися. Цього достатньо. Лікті, кисті мають бути прогріті, можеш приступати одразу до виконання виходів на дві руки.